Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Чим я бачу?». Відкрийте підручник на сторінках сорок два сорок три. Відгадайте загадку. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це? Правильно, це оченята наші, якими ми бачимо і пізнаємо світ. Дітки, запам'ятайте, що лежить на столі. А зараз закрийте, будь ласка, оченята. Не підглядайте. Чи можете ви бачити, що відбувається? Відкрийте оченята та погляньте, які зміни відбулися. А чому із заплющеними очима ви не могли сказати, що сталося? Послухайте вірш. Якого кольору? Любить пензлик мій до свята собі чубчик фарбувати. Він у райдугу пірнає, кожний колір називає. Це червоний, жар неначе. Це оранжевий, гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава, зелений колір, голубий, як у краплині, а наступний колір синій. Синій колір, ніби річка, фіолетовий, як нічка. Скільки всього кольорів назвав пензлик дітворі. Дітки, порахуйте, скільки кольорів у веселки. Уяви перед собою предмети, які зображені на малюнках. Розкажи, якого вони розміру. Тепер уяви наступні предмети та розкажи, якої вони форми. На що схоже? Тренуй свою пам'ять, увагу, спостережливість. Погляньте на пари предметів, які зображені на малюнках. Порівняйте їх, розкажіть, що на що схоже. Наприклад, кермо автомобіля схоже на бублик. Зупиніть відео та розкажіть про пари предметів, які між собою схожі.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрити сторінки тридцять шість тридцять сім. Завдання один. Розфарбуй малюнок, порахуй і запиши, скільки кольорів має веселка. Ось цю клітиночку треба записати цифру, скільки кольорів у веселки. Візьміть кольорові олівці, розфарбуйте малюнок. Послідовність кольорів у веселці вам підскаже пензлик із вірша на сторінці сорок два. Коли зафарбуєте веселку, порахуйте, скільки кольорів у ній. Номер два. Веселка має стільки кольорів, скільки днів тижня. Який сьогодні день? Надрукуй. Сім кольорів веселки, сім днів тижня. Давайте пригадаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Будь ласка, у відповідне поле надрукуйте той день, який сьогодні. Завдання три. З'єднай об'єкти, що мають однаковий колір і однакову форму. Давайте поглянемо на першому малюнку змія. На що вона схожа із об'єктів нижнього рядочка? Правильно, на стрічку. З'єднайте. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Номер чотири. Що допомагає краще бачити? Обведи. Поглянемо на малюнки. Серед них треба обрати ті, які допомагають краще бачити. На першому малюнку мікроскоп. За допомогою мікроскопа можна роздивитися дрібненькі-дрібненькі деталі, різні мікроби, бактерії. Чи допомагає він краще бачити? Так, допомагає. Обводимо його. На наступному малюночку мікрофон. Чи треба його обводити? Ні, не треба. Маска. Її треба просто вдягнути на свято. На наступному малюнку фотоапарат. Чи допомагає він краще бачити? Ні, не допомагає. Рухаємося далі. Лупа. Або, як ще називають, збільшувальне скло. Чи допомагає воно краще бачити? Так, тому що за допомогою лінзи, яка всередині, предмети збільшуються у розмірі. Обводимо.
На наступному малюночку окуляри. Чи допомагають окуляри краще бачити? Так, допомагають. З віком, якщо людина починає погано бачити, або окуляри носять для корекції зору. Плеєр із навушниками не допомагає. Підзорна труба. Зазвичай у підзорну трубу спостерігають зорі та планети, тому що лінза всередині може збільшувати у багато-багато разів. Так, допомагає краще бачити, обводимо. На наступному малюночку термометр. Термометром ми вимірюємо температуру. А не краще бачимо, не обводимо. Маска. Ну тут, якщо чесно, спірне питання. У цій масці зазвичай плавають під водою. Під водою нормально ми бачити не можемо, тому що вода потрапляє в очі. А якщо вдягнути цю маску, то ми можемо нормально роздивитися предмети під водою. Тому давайте її обведемо. На наступному малюночку бінокль. За допомогою лінз, які всередині трубочок, можна побачити предмети, які розташовані на досить великій відстані. Він допомагає краще бачити. Обводимо. І на останньому малюночку настільна лампа. Вона допомагає краще бачити? Ні, хіба що дає освітлення в темну пору. Молодці! Дякую за роботу. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».